Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Скоригувати ядерну стратегію планують у Сполучених Штатах Америки. Вже цьогоріч про це говорять не вперше. Обговорювали навесні, а тепер ледь не одразу після підписання нової російської ядерної доктрини Путіним. І якщо Сполучені Штати Америки окреслюють нові виклики і роблять ставку на модернізацію тріади, то росіяни залякують. Детальніше про стратегічні новації розкаже Анна Брикова.
Переглядають підходи, оцінюють виклики і модернізують тріаду. У США вкотре заговорили про потребу у новій ядерній стратегії.
That we are now in a world
Зараз ми живемо в світі, де ми стикаємось з численними ядерними суперниками, численними державами, які нарощують, диверсифікують і модернізують свої ядерні арсенали, а також, на жаль, надають пріоритетну роль ядерній зброї у своїх стратегіях національної безпеки.
Основною метою залишається саме стримування, але мають бути варіанти на тлі загострення загрози і нарощування ядерних потенціалів Росією та Китаєм. Ба більше, Росія нещодавно оновила свою ядерну доктрину, зробивши частину публічною.
І з'явилася навіть така норма про те, що Росія може використовувати ядерну зброю проти неядерних держав. Ну, йдеться про, про Україну, тут всім це зрозуміло. І оце е, насправді дуже принципова зміна, яка може ламати е, стандарти поведінки ядерних держав.
Адже ядерна зброя розглядалась винятково як інструмент стримування, і на удари по неядерним країнам було неформальне табу. Утім, швидше за все, США відреагували не на саму доктрину, каже експерт.
Вони не відповідали таким же чином, як от це зробила Росія. Але нещодавно, от після е, випробування Орешника, е, от тут з'явилися заяви про певне коригування. Оце не випадково. Я думаю, що от якраз на орешник є реагування, тому що орешник, так званий, він стосується не України.
А з західних країн, як європейських, так і США, насторожуючим фактом стало і використання саме ракети середнього радіусу. Раніше це регулювалось договором між США і Росією. І ігнорувати обидва факти, атаку і зміну доктрини, вже неможливо.
Те, що Росія відкрито показала, що вона, ну, скажімо так, працює над такими засобами доставки ядерної зброї, як балістичні ракети середньої дальності, ось якраз це е, змушує дійсно Сполучені Штати Америки замислитися над е, власними ядерними документами.
І кілька тижнів тому Пентагон представив Конгресу оновлену доповідь, більш відому як доповідь чотириста дев'яносто один, про стратегію застосування ядерної зброї. Там описали конкретно виклики від кількох супротивників одночасно і зміни щодо протидії зростаючим загрозам.
Be prepared for the twenty thirties.
Щоб бути готовим до дві тисячі тридцятих років, ми маємо модернізувати наші ядерні сили, ядерне командування та управління, а також відповідну інфраструктуру, яка дозволить нам бути гнучкими та пристосовуватися з часом у міру появи нових викликів.
І вже працюють над цим.
Американці е, концентруються довкола модернізації і е, ядерних боєприпасів, відповідно носіїв е, в рамках своєї цієї ядерної тріади, тобто е, самі по собі ракетні носії, е, носії е, морські, в першу чергу йдуть, йдеться про підводні човни і, відповідно, носії повітряні.
Зокрема, нині модернізують гравітаційну бомбу Б шістдесят один тринадцять і вже підвищили бойову готовність підводних човнів класу «Огайо», оснащені ядерною зброєю та двигунами. І, ймовірно, це не останнє коригування ядерної стратегії, бо ж у Білий дім зайде нова адміністрація.
Під час його свого першого терміну в Білому домі Дональд Трамп виступав за те, щоб, ну, скажімо так, працювати над розробкою нового типу ядерних боєприпасів, які, ну, так званої малої потужності. Плюс він також виступав за розробку нового типу балістичних ракет для американських атомних підводних човнів.
Утім, варто підкреслити, що нині країна-агресор Росія вже не єдиний опонент США. Саме тому не тільки вона фігурує у стратегії.
Стримування Китаю. Китай зараз швидко переозброюється, швидко розвиває і свою ядерну складову своєї армії, своїх збройних сил, ракетну потугу, флот.
І до переговорів щодо регулювання ядерного арсеналу поки що той не готовий, а Росія і далі продовжує погрожувати «Орешником». Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.